Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція, реакція на замовлення. Дякую за донат своєму підписнику, підписник з Миколаєва. Я зараз виведу скрін, це донат був на дяку. Це такий сервіс український для збору донатів. Також зараз покажу скрін, куди саме направили цей донат, а це благодійний фонд Віталія Кіма. Тобто я вважаю, що в місті Миколаїв зараз дійсно складна ситуація. А, я знаю Миколаїв, це красиве місто, я там певний час проживав. Тільки приємні спогади звідти, тому а, дякую за донат і знову ж таки, можна сказати, повертаються ці кошти так, до твого міста, а, для того, щоб допомогти твоїм а, співмістянам, напевно, не знаю, як правильно сказати. Отже, скріни побачили. А, Cossack Prod by SK1ttless Beats називається трек, а, виконавець clonnex. А, як написав підписник, це а, маловідомий так виконавець. Ну і по переглядам а, на даний момент півтори тисячі переглядів, майже тисяча шістсот на цьому треку, тобто це, можна сказати, дуже невідомий виконавець. Але, знаєте, завжди цікаво, цікаво слухати таких виконавців, тому що там бувають настільки потужні і а, круті треки, а, коли ти, знаєш, нічого не, оці... не очікуєш від цього треку, тому що, ну, він, він не популярний, його, він взагалі мало хто про нього чув і знає. А, і ти такий, ну, що можна очікувати? Щось, щось, щось буде. Ну, тобто, якщо це буде більш-менш непогано, уже, уже добре. От. А, і буває, ти дійсно дивуєшся, чому так мало цього треку переглядів чи там прослуховувань. Отже, друзі, дуже затягнув початок відео. Давайте починати слухати трек. Поїхали.
Skittles.
Знаєш, я козак, і тут наша земля, мудак. Люлька димить, а в ній не табак. Нас, нас, не питай про флаг. Yeah. Знаєш, я козак, і тут наша земля, мудак. Люлька димить, а в ній не табак.
Нас, нас, не питай про плат, yeah.
Ей, що це таке, то горить ніби ватра. Хто ти і чо ти вже мокра? Ховай, ніколи тобі не повірю, вас сотні вже бачив і всі такі білі. Я такий молодий, я такий молодий, та навіть за золотий кущ не продамся.
Та тут кожен другий легенда, козаки не їбуть за центи, козакам похуй, де тут ваш центр, хочеш як ми, плати нам проценти. Йо, мій кошель, євро і долар, йо, твій кошель, злоті і крона, пашем, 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 пашем. Не дзвониш, не знаєш, що ми.
Воу, ми всі їдем за Дунай. Воу, baby, тепер прощавай. Воу, кобза вже забриніла. Воу, кличуть нас больші діла. Воу, ми всі їдем за Дунай. Воу, baby, тепер прощавай. Воу, кобза вже забриніла. Воу, кличуть нас больші діла.
Знаєш, я козак, і тут наша земля, мудак. Люлька дими, там і не табак. Нас, нас, не питай про плат, yeah. Знаєш, я козак, і тут наша земля, мудак. Люлька дими, там і не табак. Нас, нас, не питай про плат, yeah.
Хм. Цікаві емоції, а, тому що щось мені сподобалось, щось ні. Тобто вони такі змішані. А, і я, чесно, я от прям таки зараз задумався. От у мене якось все змішалося, важко висловитись. От дійсно важко, тому що є моменти, умовно говорячи, давайте так, а, точніше, давайте конкретніше говорити, про що я зараз, що я маю на увазі. А, слова, тобто текст. Текст мені подобається. От текст цікавий. А що мені не вистачило? По-перше, в цьому і фішка, це приспів, який дуже важко зрозуміти, про що співається, так? А окремі слова уловлюються, і потрібно переслухати, щоб, напевно, більш повністю, повністю так зрозуміти приспів. А, Куплети класні, чітко чути, в принципі, так. А от з бітом є якась проблема, скоріш за все, що м- можливо, можливо, це от прям все-таки там чи початківець, чи а, людина, у якої там немає достатньої а, кількості коштів, щоб зробити якийсь більш якісний біт. А, тому що, як мені здалося, біт все ж таки трішки перебиває м- вокал, і оце заважає. Я приблизно розумію, як би це звучало краще, я, я б це не зробив сам, тому що я в цьому не розуміюся, але а, розуміння, як, як би це для мене звучало краще, я маю. Тому змішані емоції. От е, є те, що мені сподобалось, і є те, е, що, як мені здається, можна було зробити краще, але а, за якихось обставин це не змогли зробити краще. От якось так. Але це цікаво. І це українською. Це, це варто розвивати. Я сподіваюся, що у цього виконавця а, є якийсь розвиток, і він, можливо, ще щось робив. Тому що це трек ще дев'ятнадцятого року, як мені написав підписник. Друзі, чекаю ваших коментарів, тому що тут дуже-дуже таке все, знаєте, якби змішано, тому змішані емоції, тому хотілося б від вас почути коментарі, що ви думаєте, ваші думки. От, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал, ну і до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!